День незалежності в Гостомелі святкували переважно діти. Прямісінько біля селищної ради. Ледве встигаючи брати участь у різноманітних іграх, вікторинах, естафетах і конкурсах.
Багато розваг, дітям дуже цікаво, багато рухливих ігор. Дуже моїй старшій дочці сподобалося.
Святкову програму для дітей створили Ірпінський дитячо-юнацький клуб «Дивосвіт» і Гостомельський дитячий клуб «Літачок». У компанії із Мікі Маусом вихідний день перетворився на справжній мультфільм, зафіксований батьками на картки пам'яті фотокамер.
Это очень важно для вот таких вот маленьких козявок, да и тех, кто повзрослее, постарше. Вот. Они должны развиваться, они должны знать, как это все происходит, веселиться, дружить друг с другом. Ну и тогда будет мир на земле, в принципе. Все же зависит от дружбы.
Свято відбулося за підтримки Юрія Прилипка, який, не дочекавшись зимових свят, вирішив потішити дітей подарунками вже влітку.
Нам всім хочеться побажати миру, добробуту і багато таких добрих і сонячних днів, як сьогодні.
Слава Україні! Я вас вітаю!
Василь Чернявський, Павло Лозовий, Ірпінь ТБ.